Всім привіт! З вами я, ORLYK. І як ви знаєте, основний аккаунт мій розбанили. Хто дивиться на Твічі, той знає. А щоб знати таку інформацію раніше, заходьте на Твіч, посилання в описі. Розбанили аккаунт, але не зовсім, розумієте? Не зовсім. Оскільки грати я можу, але не в рейтинг. Якщо на сайті перевірити, то мій аккаунт в бані. Але звичайні пабліки я можу запускати. Ось така ситуація. Дуже дивно, дуже дивно. Я знаю, що є люди, які сидять по три місяці, по чотири місяці в бані. Ще в бані цьому. Дуже дивна ситуація. Напевно, аккаунт вже не розбанять. Ну, що, що ми втратили? По суті, тільки рейтинг не можна грати. Ну і звісно, нова мета в нас. KSV залітає в мету ППшок. Є три метових ППшки. Це ППШ, С дев'ять і KSV. І сьогодні у нас буде переможна каточка з КСВшкою. Взяли топчик. Настріляли не дуже багато, признаюсь чесно. Настріляли, ну, так собі. Але, пацани, топ є топ. Розумієте, про що я? Контент має бути. Контент має виходити. Тому підписуйтесь на YouTube, на Telegram, посилання в описі, де є зборочка на KSV. А ми переходимо до каточки. На Twitch злітайте частіше, братва. Частіше, будь ласка. І ставимо лайки, і пишемо коментарі. Давайте, поїхали. Подивився перший раз, десь скільки? Місяць назад. Дуже мені сподобався персонаж Хоумлендер. А Нуар, звісно, такий собі, він в серіалі взагалі ніякий. Чувак просто мовчить.
Battle Royale.
Battle Royale. Давай, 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 давай. Віктор, давай.
You've got gas closing in fast. Double time it to the safe zone.
Серіал бомба. Просто бомбезний. Я не можу передати словами, як він мені сподобався. Це один з найкращих серіалів, які я дивився. Ну, в топ три я можу його поставити, до речі. Для, як на мене, це серіал про то, якби були б супергерої в нашому житті, в нашому світі, в реальному, то вони отакі були б. Так і було б в житті.
Enemies are dropping into the area.
Вони не дуже були б добрі б.
Watch the skies. Targets are up. Go take them down.
Да, да, давай, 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 одну пулю, одну пулю. Сука, я вічно не, не дохватаю одної пулі. Де ти, челик? А.
They've got a SAM turret online.
Bounty targets identified. Weapons free.
Опана, йдемо туди одразу ж. Не відпускаємо його. Я ж не поняв, де він. Ще така привичка є, коли ти біжиш вже на чувака, ти близько і ще дивишся на карту, де він світиться. До речі, ліквідація на того чувака, якого я розбив.
Gas is moving.
Ламіну. Що за хуйня, де він стоїть, блядь? О, в сусідньому? Ні.
Primary objective complete. All targets eliminated.
Берем все. Хоча гроші є. Як будто ми тут всіх закрили, ні? Локацію відбили. Це моя любима локація. Поняв, поняв. Не бачив, звідки, сука, ти стріляв. Ніхуя собі, блядь. Меткий чел там.
Enemy precision airstrike. Find cover.
Блядь, охуєнно попадає. Давай ще раз. Ні? Дай мені взяти комплектик, братішка. У мене ще й плиток вже немає. Зараз ми прийдемо до тебе.
Enemy U A V is online.
Сука, ти диви який.
Enemy counter U A V inbound.
Їбать, він, я його крякнув. Їбать, ти дурак, бо... Вибіг на моїй гранаті.
Пішло, пішло. Ти, сука, десь там сидиш по-любому. Що відбувається в них? Бачу.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Пізду собачу. Ти труп, братан. Будеш знати, як стріляти. А ти чо звідси так тікав? У мене такі питаннячки. Даєм ти тих зустрічати. Ого, куда ти, маленький?
L D B R ready for launch.
Ну все, тут всіх закрили, походу. Тут ще може один бути, але сумніваюся.
You're losing ground. Move it.
Всіх закрили, але нікого не залутали. Обідно. Та блядь. Крякнули. А на що ти вийшов? Злякався, по ньому хтось, хтось не стріль.
Enemy soldier incoming.
Бо я не в зоні тут, блядь. А він сьобує. Давай за, за ним, за ним. Хочу цього зустріти. О, head glitch в нього. О боже, це було важко, пацани. Там в жорсткому head glitch і стояв. Але грошей в хлопчика, та ти що?
Enemy dropping into the A O.
Опа, наша, є люди там. Це хорошо. А, о, там двоєчка. Ну йдемте фокус на нижніх. Давай, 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 вийди, вийди, вийди. Що, побачив мене? Та ну нахуй. Блядь, диви. Пожарка є, да?
Його попав, блядь. Треба було, треба фокус на одному бути, щоб був. Чи ти снайпер, як оказується.
Solid work evading the enemy. You're clear for now.
Ні, давай. Блядь. Той не в зоні.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
Пішов додому. Ви що, іздіваєтесь? Де він взявся?
You've got a loadout drop inbound. Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Там на вертольотиком не пустять, да? Блядь, чи, чи різкнем. Сука, сидить там.
Gas is moving in. New safe zone located.
Оце в мене імба позиція, треба залазити.
Only four remain. Finish the job.
Піздець, я вибив цю позицію. Ну, вітаю вас з топчиком.
You've got gas moving in.
Шанси збільшуються кожної минутки. У мене селфіка тільки нема, було б охуєнно, аби ще ж селфік був би. Один кашляє. Та ні, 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 братан. Не сьогодні. Диви нахуй. А ти повоюй з першим там. Зафайться, давайте файтиться.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
Сука, блядь, вийшов.
That's a win. Wait safe yours.
Ах. <laughs> Ну чого він вийшов? Ну я казав, ну, понімаєте, позиція рішає, капець. Забрали позицію і все. Чого він вийшов? Собака. Сюда, топчик. Да, синьків ганяєм, Фелікс.
Не знаю, на YouTube піде, не піде, пацани. Якщо піде, пишіть плюс, якщо мінус, то мінус. Ось ця каточка, добрили п'ятнадцять кілів, небагато, але зіграли, сука, з розумом. Ви бачили? Яка хороша була позиція в мене. Я знав, що якщо її заберу, це буде топ один. Я вже казав, що я виграю, коли три тіпа залишилось. І я взяв топ один. Шкода, що останній вирішив вийти з гри і не дати нам шістнадцять кіл. Але нічого, перемога є перемога, пацани. Тому підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Twitch, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Може, хтось теж в бані по п'ятнадцять років вже сидить. Скоро Верданськ, пацани. Верданськ вже зовсім скоро. Зустрінемося в наступній катці.